Чому необхідно від грипу робити щеплення щороку і чи нема тут ніякої змови? І зараз поясню доступно, чому так відбувається. Вірусу грипу вже багато тисяч років, в принципі, як і нашому людському виду. Вірус грипу може жити тільки в клітині або людини, або тварини. Грип не може жити поза межами іншого організму, тобто це паразит. І для того, щоб він міг проникати в імунну систему своєї жертви, він повинен кожен раз змінювати свій антигенний склад. Тому що в нас після кожного грипу виробляються антитіла, і якби вірус не змінювався, він би помер, він би перестав циркулювати в популяції так само, як, наприклад, вірус натуральної віспи. Розумієте? І саме через часті мутації, зміни оцього антигенного складу, він навчився проникати в наш організм, в нашу клітину. У світі існує глобальна система нагляду за грипом, яка містить 150 лабораторій у 100 країнах світу. До речі, в Україні, в Києві і в великих містах теж є така лабораторія, яка регулярно займається дослідженням грипу, вивчає його антигенний склад і передає ці дані в централізовану систему УВОЗ. І уже за півроку до виготовлення вакцини виробники розуміють, який потенційно штам буде в цьому році. І за півроку до очікуваної епідемії починається виробництво вакцини. Один антигенний склад для південної частини світу, один для північної. Штами відрізняються. Для України, країн Європи є актуальною 4 штами. Тобто це таке прогнозування. І, власне, це вимушена міра, тому що грип постійно мутує. Власне, тому імунізацію потрібно проходити щороку. І то ще не факт, що ви отримаєте 100% захист, тому що вірус може мутувати доволі швидко, і то, що ви зробили, може не спрацювати. Тому існують випадки, коли навіть у вакцинованих все одно стається грип. Але вакцина довела свою ефективність, безпеку, тому я все одно вам рекомендую робити щеплення. Надіюсь, я пояснив максимально доступно. Будь ласка, поділіться цією інформацією.